Сьогодні улюблене лакомство всіх дітей і не тільки дітей. Вартість дві копійки.
Мої вітання! Сьогодні надзвичайно актуальний рецепт. Це рецепт маршмеллоу. Він буде у нас вершково-ванільний, надзвичайно смачний. Готуємо без яєчних білків, тож під час смаження ні ви, ні ваші діти не будете відчувати запах смаженої курки. Не купите такого смачного в магазині ніколи. Все, що продається в магазині, чесно кажучи, їсти неможливо. Готується вартість дві копійки, вихід максимальний, <laughs> ось така купа з триста грамів цукру. Все дуже просто, швидко. Так потрібен міксер. Без міксера тут ніяк не впораєшся. Або стаціонарний, або ручний. Впорається без проблем. Тож, готуємо.
В першу чергу желатин з водою треба поєднати. Желатин двадцять два грама. Який желатин я використовую? Коли я займалась маршмеллоу і зефіром, я продавала його, так я продавала колись маршмеллоу. Я купувала от в цьому магазині ось такий класний желатин. Зараз, звісно, вже не купую, не актуально, бо вже не займаюсь. В магазині ось цей класний е, желатин підходить супер. Вода або кімнатної температури, або холодна, сто двадцять п'ять мілілітрів додаю до желатину і все гарненько перемішую, щоб не залишалось сухих шматочків желатина. І відставляю хвилин на десять на п'ятнадцять, все банально, щоб желатин поєднався з водою і желатин набух. Поки відставляю. А за цей час я підготую сироп. Цукор триста п'ятнадцять грамів. На питання, чи можна зменшити цукор? <laughs> Ні, це зайве, не потрібно. Вода тієї ж температури, або холодна, або кімнатної, сто п'ятдесят мілілітрів. Це інвертний сироп. шістдесят п'ять грамів. Ми, ми його з вами варили в попередньому відео, залишу я посилання під відео. Ставимо і варимо сироп до ста двадцяти градусів. Ну, або, е, ну, або я вам покажу консистенцію готового сиропа. Ось такий вигляд у готового сиропу. Скільки за часом, це дуже така собі, знаєте, історія, нагрів у всіх буде різний. Я беру діжу або ви в якусь велику миску, в якій можете збивати. Желатин постояв хвилин десять, я його відправляю в діжу. Діжу, миску, неважливо. Знову ж таки, додаю шістдесят п'ять грамів інвертного сиропа. Це не обов'язковий інгредієнт, не хочете, не додавайте, але його додають, щоб не цукрився маршмеллоу. Це сухе молоко. Знову ж таки, не обов'язковий інгредієнт, але смак вашого маршмеллоу буде на іншому рівні. Це буде просто вау. Обов'язково через сито, бо ось ці грудочки не розчиняться, ось так вони і заваряться, і залишаться шматочками в маршмеллоу. Це трошечки ваніліна, я використовую чистий ванілін, з ним треба бути обережним, щоб маса не була гіркою. Читайте, будь ласка, на упаковці інструкцію, скільки на скільки додавати, це все прописано.
Сироп додаю, він гарячий, і все ставлю збиватися. Скільки збиватися, залежить від міксера, залежить від об'єму. Це я вам даю пропорцію на пів кілограма маршмеллоу. Збивати я буду приблизно хвилин десять. Які ж форми використовувати? Взагалі, чесно кажучи, неважливо. От які маєте, такі використовуйте. Хоч скляні, хоч пластик. Це взагалі в мене кришка пластикова від бокса з юска. Вона мені дуже зручна і, до речі, в пластику краще за все. Пані та панове, будь ласка, олія. Олія змастить будь-яку поверхню, яка працює, торкається маршмеллоу, треба змастити олією. Це я ще хочу додати сублімована малина. Не можна додавати ні заморожену, ні свіжу. Якщо додавати, то тільки сублімовану. І, звісно, ви можете фарбувати ваш маршмеллоу в будь-який колір. Це має бути розчинний, гелевий розчинний барвник, але також не обов'язково. Скільки збивати? Ваша маса має збільшитися в об'ємі, стати ось такою гарною, глянцевою, блискучою, доволі повітряною. Температура маси має бути ледь-ледь теплою. Ну, кімнатної температури. Це не агар, він не стабілізується відразу. З желатином працювати простіше. Ось така має бути маса. Ну, хвилин вісім, десять, дванадцять. Я буду заливати в таку форму. Вирішила заливати в таку форму двадцять на двадцять. Додаю сублімовану малину і частину маршмеллоу виливаю в форму, хочу ж зробити його ем, різнокольоровим. Зараз я розумію, що я не додала олію. Я побачила цей пульверизатор з олією, і я не сприснула ні форму, ні плівку. Але вже роблю, що робить. Трошки додаю барвника, ніколи з пляшки не лийте барвник, може хлюпнути і все. Завжди додавайте чимось, або на кінчику ножа, якоюсь шпажкою, палкою, чимось потрошки додавайте, поки вас не влаштує колір, щоб не було забагато. І теж якусь частину додаю відразу, нічого не стабілізується. От один додала колір і зверху відразу другий додаю. Вирівнюю, як бачите, без проблем з ним працювати. Ну, теж там не залишайте його на півгодини. Залишок в кондитерський мішок з насадкою. Десь в мене ще, я пам'ятаю, було якесь печиво. Зробимо з вами такі собі е, дітям радість. Я так кажу радість, наче вони солодкого ніколи не бачили. <laughs> Загалом маршмеллоу вони люблять.
І роблю, відсаджую крем, куди його дівати? Ну, або робіть просто на пергамент на якийсь відсаджуйте, такі як кульки. Або ось такі робимо канапки з маршмеллоу, сендвічі такі собі. І все, печиво накриваєте. Будь-яке вам смачне. В мене наразі було Наполеон. Будуть їсти з Наполеоном. Все, і відразу фіксуєте, нічого не підстигає, не підсихає. Залишаємо при кімнатній температурі на стабілізацію. Ніякого холодильника не потрібно. Стабілізуватися має маршмеллоу мінімум дванадцять годин. Це важливо для маршмеллоу. В мене вже наступний день. Цей, звісно, дуже сильно прилипає маршмеллоу. Можете, якщо кудись щось, обробляти обережно пензликом, крахмалем. Крахмаль використовую виключно кукурудзяний, без цукрової пудри, вона не потрібна, ця цукрова пудра. Якщо будете використовувати картопляний, картопляний крахмаль має смак сирої картоплі. Якщо <laughs> вас це буде влаштовувати, тоді обробляйте картопляним крахмалем. Не використовуйте, звісно, кукурудзяний. Ми використовуємо завжди кукурудзяний. Ось те, про що я казала. Воно намертво. Просто намертво.
Мала баба клопоту, забула пам'ять. Ви так не робіть. Ви обов'язково все змастіть. Але, звісно, це не буде впливати на смак, як ви розумієте. Тільки на мій час. Йо-моє. Так, ви не хвилюйтесь, вся плівка залишилась повністю на місці. Як бачите, я доволі професійно зрізала. Тож плівку ми не будемо їсти. Все, тепер з цієї сторони також присипаємо крохмалем. Раз, три. Я візьму мій шпатель. Точки. Оп.
І як ви розумієте, кожен шматочок треба обробити крахмалем, щоб не було липким. Через сито прибираю зайвий крахмаль. Не треба їсти зайвий крахмаль, він потрібен тільки для того, щоб не прилипало. І в якусь гарненьку мисочку. Супер класна штука. І правда дуже смачно. Смажте. Діти люблять дуже смажити цей маршмеллоу. Ось такий він класний, смачний, повітряний. Готуйте обов'язково, насолоджуйтесь. І ці сендвічі. Ось такі вони також класні. І, як завжди, смачного!